Вітаю, я Ощипок Вероніка, клінічний психолог, кандидатка психотерапевти за методом психоаналіз. Допомагаю клієнтам краще пізнавати себе з 2019 року. Ще до того, як почати власну практику, була волонтером психоневрологічного диспансеру та психологічної кризової служби «Телефон довіри». Я працюю в психоаналітичному методі, який спрямований на дослідження внутрішніх шарів психіки людини. В даному методі ми працюємо не стільки з певним конкретним симптомом, таким як депресія чи тривога, а з особистістю, у якої є депресія чи тривога. Моя головна мета у безпечному психотерапевтичному просторі допомогти клієнту розкрити і усвідомити, зрозуміти свої переживання, думки, поведінку, прагнення. Я вірю, що сила змінити своє життя на краще закладена в кожному із нас. Вам бажаю сміливості та радо запрошую до себе на консультацію, щоб разом зробити перший крок у пізнанні себе.